Вправа 954. Які з рівностей є тотожностями? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b мінус x плюс b плюс x. Це дорівнює b у квадраті плюс x в квадраті. Ні, це не так. Записуємо ні. Так, можемо записати як правильно. Правильно було б записати так, як b мінус x, що множиться на b плюс x, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде b у квадраті мінус x у квадраті. Є? Так, у другому завданні c мінус d, що множиться на c плюс d, дорівнює c у квадраті мінус d у квадраті. Дійсно, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто записуємо, що це в нас так. Є? Третє завдання m плюс n, що множиться на m мінус n, дорівнює m плюс n у квадраті. Ні, це не так. Запишемо тоді, що, ну, якщо б правильно, записуємо ні. І якщо правильно записувати, то це, якщо ми хочемо m плюс n у квадраті, то це m плюс n, що множиться на m плюс n, буде дорівнювати m плюс n у квадраті. Це в нас тотожність. Отже, третій вираз неправильний. Ну і четверте завдання. P плюс Q, що множиться на P мінус Q, це P у квадраті мінус Q у квадраті. Дійсно, добуток суми двох виразів на їхню різницю дорівнює різниці квадратів цих виразів. Записуємо четверте так. Є? Отже, записуємо відповідь. Які з рівностей є тотожностями? Записуємо рівність 2 і рівність 4. Є?